Це наша країна.
Ти для мене як мати, моя рідна нене, моя батьківщина.
Найяскравіші зорі, чарівні вечори, незабутні світанки.
І дівчата тут файні, наче білі лебідки в своїх вишиванках.
І щасливі тут люди, щира посмішка в них та відкрите серце.
З душею відкритою до сусідів, гостей, навіть до іноземців.
Найсмачніша у нас кухня, пампушки з борщем, запашна паляниця.
І вода в нас джерельна, наче сльози роси, просто в кожній криниці.
За Україну, маму, за дітей і родину, стає брат за брата.
Це наша земля, спадок наших батьків, несемо тут варту.
Тут наші ліси, наші гори, лани, моря і долини.
Неземної краси, наче снігом укриті квіти калини.
І погляди доньки, дзвінкі і зворушливі посмішки сина.
Тут музика справжня, знайомі пісні, що у всьому світі линуть.
Тут небо блакитне, зелені гаї, повітря прозоре.
Це наша історія, це благословення і щастя, і горе.
І нам вже не треба ані іншого краю, ні іншої долі.
Ми за справедливість, ми за незалежність, за чесність і волю.
Чужому навчились. Ми всі молодці, хто свого не цурався.
Ми все переможемо, коли за руки взявшись, усі об'єднаємось.
Буде жити!